Пресвята Діво Маріє, Бердичівська, Шкаплижна, наша, цариця народу нашого, цариця країни, сім'ї, родини, людського серця, цариця неба і землі, мати церкви, мати Бога. Маріє, приходимо до Тебе сьогодні в такий особливий спосіб, коли Ти єднаєш нас як парафію, як спільноту Костьола, як церкву Вселенську. Приходимо сьогодні ми також як паломники у Азові, які переживаємо реколекції другого ступеня з домашньої церкви, руху «Світло життя», щоби насамперед дякувати Тобі за наші родини, за дар життя, за батька і матір, щоби дякувати за те, що заповідь любові, яку дав Господь, ми виконуємо в цій заповіді четвертій: «Шануй батька і матір твою». І в цій великій вдячності приходимо дякувати, Маріє, Тобі за те, що Ти також з великою любов'ю відповіла своє фіат Отцеві Небесному, погодилась прийняти Його Сина, який став Твоїм Сином, Ісуса Христа, за те, що Ти прийняла дари Святого Духа і є улюблена ним, Духом Святим, який провадить Церкву Ісуса Христа. Приходимо, щоб дякувати Тобі, Марія, за те, що Ти є матір церкви, бо ми також себе відчуваємо дітьми церкви. Відчуваємо себе дітьми через хрещення і всі інші таїнства, які приймаємо в спільноті Костьола. Марія, будь прославлена в нашому житті. Завжди дозволяй нам тримати Тебе за руку і, відчуваючи Твоє материнське серце, вчитися від Тебе кохати Ісуса. Матінко Пресвята, навчи нас прославляти Бога в наших сім'ях, родинах, парафіях, в суспільстві. Навчи нас перепрошувати за зло і гріх. Навчи нас бути відповідальними за наслідки, якими живемо з нашого вибору, з наших рішень. Вчи нас говорити Твоє фіат, Твоє так, Твоє амінь в кожен момент нашого життя.
Навчи нас, матінко, любити, любити ближнього як самого себе. Навчи нас любити себе також, не нарікати на своє життя, але шукати Божої дороги в розв'язанні всіх труднощ і проблем. Марія, прийми сьогодні кожне людське серце, яке стоїть перед Тобою, вдивляючись в Твої материнські очі, хочемо сьогодні сказати Тобі, що кохаємо Тебе. Хочемо сказати, що ми також кохаємо Ісуса Христа, що ми хочемо бути вірні на шляху християнського покликання, щоб дійти до щасливої мети, яка називається небо, вічність, нагорода бути з Тобою. Маріє, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за все те, за що ми колись в житті не дякували. Може, не усвідомлювали собі цього, може, не розуміли. І так як молимось, коли визнаємо віру, кажемо, віримо в Бога, Творця неба і землі, Творця речей видимих і невидимих. Те, що ми не бачимо, Марія, бачиш Ти в нас. Очисть, освяти наші серця. І ще раз, через нашу волю пожертвуй, поофяруй їх Ісусові Христові, щоб ми сьогодні, в такий особливий момент, могли через Тебе довіритись Ісусові назавжди і на вічність. Амінь.